Доброго здоров'я, шановні любителі винограду! Ви на каналі Виноградар Максим. Сьогодні 7 листопада 2023 року. Ви знаходитесь на моєму винограднику, Дніпропетровська область, Україна. Сьогодні я розповім, як проводити обрізку дорослого куща столового сорту винограду з частковою заміною рукавів. На момент зйомки цього відео кількість підписників на моєму каналі сягнула позначки 4000. Щиро дякую всім за підтримку. Ваша підтримка надихає на створення нового та цікавого контенту. Ось маємо дорослий кущ винограду сорту Ландиш. Кущ саджався однорічкою у жовтні 2017 року. Станом на 7 листопада 2023 року кущ складається з 4 плодових рукавів. Перший плодовий рукав, другий плодовий рукав, третій плодовий рукав та відповідно четвертий плодовий рукав. Ось маємо два пагони однорічної, гарно визрівшої лози, що виросли з голови виноградного куща. Весною під час проведення нормування пагонами дані два пагони я залишив цілеспрямовано. Зробив так для того, щоб восени під час проведення обрізки була можливість додати новий плодовий рукав або замінити будь-який з існуючих. Таким чином маю можливість цьогоріч замінити два незручних плодових рукава. Ось цей плодовий рукав незручний, його важко хилити та вкривати на зиму. Даний плодовий рукав я прибираю за допомогою садової пилки. Перший незручний плодовий рукав я прибрав. Є можливість замінити другий незручний плодовий рукав. Ось цей плодовий рукав також незручний, його вже складно хилити та вкривати на зиму. Другий незручний плодовий рукав також прибираю за допомогою садової пилки. Другий незручний плодовий рукав я також прибрав. Зараз запрошую разом зі мною провести обрізку тих плодових рукавів, що я залишив. Ось маємо третій плодовий рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. Ось маємо четвертий плодовий рукав. В даному випадку на плодоношення залишаю ось цю лозу. Решту прибираю. В місці різу рукав доволі товстий, саме тому різ роблю за допомогою садової пилки.
Садовою пилкою працюйте дуже обережно. Пам'ятайте, безпека понад усе. Тепер я приберу зрізану плодову лозу та покажу, як розташовувати на шпалері ті пагони, що я залишив. Зрізану лозу я прибрав. Майбутні плодові лози я підв'язав горизонтально на перший дріт. Тепер необхідно прибрати ту частину плодової лози, що вже не потрібна. Обрізку проводжу в середньому на 8-10 бруньок на перший дріт. Практика свідчить, що обрізка на 8-10 бруньок за умов сформованих 4 плодових рукавів є найбільш прийнятною для більшості дорослих кущів столових сортів винограду. Хоча, звісно, є сорти винограду, що полюбляють більш довгу обрізку, та відповідно є сорти винограду, що полюбляють більш коротку обрізку. Ось маємо перший плодовий рукав. Дана частина пагона не потрібна, я її прибираю. Ось маємо другий плодовий рукав. Дана частина пагона не потрібна, я її прибираю. Ось маємо третій плодовий рукав. Дана частина пагона не потрібна, я її прибираю. Ось маємо четвертий плодовий рукав. Дана частина пагона не потрібна, я її прибираю. Таким чином, цей дорослий кущ винограду сорту ландиш вже обрізаний та готовий до вкриття на зиму. Якщо є місця, де плодові лози перетинаються, навесні дуже важливо правильно провести нормування пагонами. Як бачите, з обрізкою дорослих кущів винограду, навіть у випадку заміни рукавів, також все дуже просто. Немає нічого складного. Якщо відео вам сподобалось, тисніть вподобайки, підписуйтесь на мій канал. Якщо відео було цікавим, корисним, обов'язково залишайте коментар. До зустрічі в наступних відео. Ви переглянули, як обрізати дорослі кущі винограду з частковою заміною рукавів. Бажаєте знати, як обрізати кущі винограду третього року вегетації? Рекомендую до перегляду ось це відео.